Луганщина потерпає від обстрілів із важкої артилерії та мінометів, гатять по всій українській території. Під прикриттям же артилерії намагаються навіть штурмувати піхотою наші позиції. Безуспішно наші вояки підбили ворожий панцирник. Із градів та ураганів, укотре обстріляли станицю Луганську, цілять у житлові квартали. Іван Гребенюк працює на Луганщині, зараз на прямому зв'язку із студією. Іване, вітаю. Що відомо про кількість жертв, власне, і масштаби руйнувань? Тобі слово.
Руслане, наразі ситуація залишається напруженою. З самого ранку дійсно бойовики накривають наближені до фронту населені пункти. Станиця Луганська сьогодні тут дійсно найгарячіша точка. З градів та мін бойовики ведуть вогонь виключно по житлових кварталах. Зараз ви маєте можливість побачити, в якому стані знаходиться місто. Це розбомблені хати, магазини, напівзруйнована інфраструктура, світла у місті немає. Люди, які тут залишилися, змушені ховатися по підвалах. Загалом це пенсіонери, яким просто нікуди тікати. Решта ж люду з міста вже виїхала. Через ворожу активізацію навіть спрогнозувати щось тут дуже і дуже важко. Вогонь ведуть з наближених до Луганська сіл та містечок. Є жертви. І сьогодні просто на наших очах снаряд від граду потрапив на одне з подвір'їв. Поранення отримав чоловік, жінку у прямому сенсі цього слова розірвало. Далі без коментарів.
Да.
З гори, яку я показував.
Да.
От іменно звідти то якраз.
Карачун, чи как она там, да?
Ну, як ви бачите, ситуація у місті дуже напружена. Про точну кількість жертв поки говорити важко. Мова йде не лише про станицю Луганську. Обстріли бойовики вели і по іншим населених пунктах. Зокрема, з самого ранку ворожа артилерія працювала у районі Трьохізбенки. У Кримському також напружена ситуація. Також артилерія, гради і міни. Тут з мирних ніхто не постраждав. Натомість поранення отримали двоє українських військових. На додаток до гарячих точок ще Новотошківка, Попасна та Чорнухіне. Вогонь ведеться з наближених окупованих населених пунктів. Військові в один голос говорять про значне посилення ворожої активності. Пряма мова.
Вона в напрузі, так як зранку, вечором, в обід. Переважно йде бомбіжка. Просто хаотично стріляють. Тобто вони стріляють як не лебедка, а як ракушка, знаєте. От таким чином накривається квадрат.
Этот дом был целый. Там дом был целый, здесь вот можете посмотреть, тоже был дом. Женщина ушла целой. Двухэтажки вы видели, то же самое, были целые. Стреляют безвыборочно.
Така у нас наразі ситуація, Руслана.
Дякую, колего. Іван Гребенюк з останніми новинами з Луганщини. Там бойовики цілодобово обстрілюють наші опорні пункти та селища з містами.